В Арцизі, що на Одещині, кандидати на посади держслужбовців складають іспит з української мови. В центральній районній бібліотеці запрацював екзаменаційний центр, в якому, за нормами закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, потенційні чиновники мають підтвердити свій рівень володіння мовою. На екзамені побувала наша знімальна група.
Тести складають онлайн у окремому приміщенні бібліотеки. Заклад забезпечений десятьма комп'ютерами, за якими одночасно відповідають на питання учасники екзаменів. На дванадцяте серпня було заплановане тестування десятьох людей. Вони мають за півгодини впоратись із двома блоками завдань – з культури мови та письма, читання та говоріння.
Іспит складається з двох етапів. Це перший етап – культура мови, письмо та читання. Складається з двадцяти дев'яти запитань. Вони на них відповідають в письмовому вигляді, тобто в електронному вигляді. А друга частина – це говоріння. В них з'являється на екрані завдання, тема, на яку вони повинні надати свій монолог, тобто відповісти, проговорити на камеру.
Світлана Дімова додала, Арцизька бібліотека стала першим екзаменаційним центром з української мови в Одеській області. Сюди на іспити з української мови приїжджають мешканці сусідніх міст та областей.
Звісно, до нас приїжджають, бо в нас не тільки мешканці Арцизу реєструються, у нас реєструються з Одеси, з, так, в нас минулого разу були з Чернівців люди, з Одеси, з Білгород-Дністровського, Тарутина, сусідні міста. Арциз був одним з перших, хто подав заявку на участь в цьому проєкті, щоб стати платформою. Тому на першому іспиті в нас був ажіотаж, я б так сказала. А сьогодні в нас представники з Одеси та з Арцизу.
Марина Петряєва претендує на посаду судового розпорядника в Одесі. Каже, приїхала здавати екзамен в Арциз, бо їй було так зручніше.
Підготовка йшла ще з часів університету та школи, тому що українська мова викладалася, так скажемо, на доброму рівні. Так, ну, как би живемо в Україні та українську мову вивчали на належному рівні.
Вчителька Валентина Карпіна щойно завершила тест. Жінка розповідає, вирішила підтвердити свій рівень володіння державною мовою, бо хоче взяти участь у конкурсі на посаду директора школи.
Я дуже хвилювалася, але запитання, тестові запитання не такі уж і важкі були. Я готувалася до цього. Досвід спілкування з мовою в мене є, тому що в школі у нас все на українській мові. Обов'язково потрібно, тому що я вважаю, що в нашій Україні обов'язково потрібно мати державну мову, і кожен громадянин має знати свою державну мову.
Учасникам сесії пояснює, як працює онлайн-тестування системний адміністратор бібліотеки Сергій. Він каже, що на початку серпня програма підвисала, але після оновлення проблем більше немає.
Просто люди хвилюються як е, перед усіма іспитами, і тому е, бувають трохи заминки. Е, м, Кнопки не можуть розглядати у певний час. Час обмежений, час іспиту він обмежений, тому люди більше уваги приділяють саме іспиту, а от такі технічні моменти, вони, ну, якось трохи виникають питання з технічних моментів. Тому допомагаємо.
Тести онлайн перевіряють екзаменатори Національної комісії із стандартів державної мови, які у разі успішного виконання завдань пересилають учаснику сесії електронний сертифікат, що підтверджує його володіння державною мовою. Наступні іспити в Арцизькій районній бібліотеці заплановані на шістнадцяте та тридцяте серпня. Зареєструватися на них можна онлайн на сайті Національної комісії із стандартів державної мови. Микола Яковенко, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.